Вітаємо на каналі Знання для всіх. Яка тварина на планеті найшвидша? Яка планета ближча до Сонця? Хто автор картини Мона Ліза? До вашої уваги нова вікторина. тридцять запитань з ілюстраціями, кілька секунд на роздуми і добрий настрій. Готові? Починаємо. Яка з цих тварин найшвидша на землі? Леопард чи гепард? Відповідь: це гепард. Він може розганятися до ста двадцяти кілометрів на годину. Яка з цих споруд є вищою? Ейфелева вежа чи Статуя Свободи? Відповідь: Ейфелева вежа. Вона вища майже втричі. Що містить більше вітаміну С – лимон чи полуниця? Відповідь: полуниця. У ній вітаміну С більше, ніж у лимоні. Хто з цих композиторів жив раніше? Людвіг ван Бетовен чи Вольфганг Амадей Моцарт? Відповідь: Моцарт. Він народився на чотирнадцять років раніше за Бетовена. Який із цих хімічних елементів важчий – залізо чи свинець? Відповідь: свинець. Він значно важчий за залізо. Яка з цих тварин є найбільшим хижаком на суші? Білий ведмідь чи лев? Відповідь: білий ведмідь. Він значно більший і важчий за лева. Яка з цих річок довша? Амазонка чи Ніл? Відповідь: Ніл. Його довжина становить приблизно шість тисяч шістсот п'ятдесят кілометрів. Який з цих об'єктів знаходиться ближче до Сонця? Марс чи Юпітер? Відповідь: Марс. Він є четвертою планетою від Сонця. Яка з цих країн більша за площею? Канада чи Сполучені Штати Америки?
Відповідь: Канада. Вона більша за Америку. Хто є автором картини Мона Ліза? Леонардо да Вінчі чи Мікеланджело? Відповідь: Леонардо да Вінчі. Він працював над нею багато років. Яке з цих морів є більшим? Середземне море чи Південно-Китайське море? Відповідь: Південно-Китайське море. Воно має більшу площу. Яка з цих тварин має найдовшу шию? Жирафа чи лама? Відповідь: жирафа. Її шия може сягати двох метрів. Який з цих напоїв містить більше кофеїну? Кава чи чай? Відповідь: кава. У каві зазвичай більше кофеїну. Який із цих металів є дорожчим? Срібло чи платина? Відповідь: платина. Вона значно дорожча за срібло. Яка з цих пірамід вища? Піраміда Хеопса чи піраміда Мікерина? Відповідь: піраміда Хеопса. Вона є найвищою з усіх. Який з цих островів більший? Гренландія чи Мадагаскар? Відповідь: Гренландія. Вона найбільший острів у світі. Яка з цих істот найбільша у світі? Синій кит чи кашалот? Відповідь: синій кит. Це найбільша тварина на планеті. Хто з цих двох акторів зіграв головну роль у «Титаніку»? Том Круз чи Леонардо Ді Капріо? Відповідь: Леонардо Ді Капріо. Це була одна з його найвідоміших ролей. Яке з цих міст є столицею Канади? Торонто чи Оттава? Відповідь: Оттава. Торонто є найбільшим містом, але не столицею. Який з цих фруктів є ягодою? Банан чи яблуко?
Відповідь: банан. Ботанічно він належить до ягід. Яка з цих планет має найбільшу кількість супутників? Сатурн чи Уран? Відповідь: Сатурн. Він має найбільшу кількість супутників. Який з цих видів спорту є найпопулярнішим у світі? Баскетбол чи футбол? Відповідь: футбол. За ним спостерігає найбільша кількість людей. Хто з цих двох філософів жив раніше? Аристотель чи Гегель? Відповідь: Аристотель. Він жив у давній Греції. Який з цих океанів є найбільшим? Тихий океан чи Атлантичний океан? Відповідь: Тихий океан. Він займає майже третину поверхні Землі. Яка з цих тварин може змінювати колір? Крокодил чи хамелеон? Відповідь: хамелеон. Він відомий своєю здатністю змінювати забарвлення. Яка з цих країн виробляє більше кави? Бразилія чи Колумбія? Відповідь: Бразилія. Вона є світовим лідером. Автором якої картини є Едвард Мунк, Герніка чи Крик? Відповідь: Крик. Ця картина стала символом експресіонізму. Який з цих видів ссавців вміє літати? Кажан чи вивірка? Відповідь: кажан. Це єдиний ссавець, здатний до активного польоту. Яка з цих країн найбільша за площею? Індія чи Аргентина? Відповідь: Індія. Вона значно більша за Аргентину. Яка з цих річок довша за течією? Дунай чи Дніпро?
Відповідь: Дунай. Його довжина більша за довжину Дніпра. Це просто неймовірно. Ви відповіли на всі тридцять запитань. Напишіть свої результати в коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал "Знання для всіх".